Так, номер 4:32. У ромбі висота проведена з вершини тупого кута, ділить сторону ромба навпіл. Знайдіть перше кути ромба, друге периметр ромба, якщо його менше діагональ, дорівнює Б сантиметрів. Так, ромб. АБЦД дано АБЦД ромб. У ромбі висота проведена з вершини тупого кута, ділить сторону ромба навпіл. Провелі висоту, вона поділила сторону ромба навпіл. Тобто пишемо АК перпендикулярно БЦ і кусочки Бека равен кусочку КС. Так. Перве, нам нужно знайти кути ромба. Тобто кут А, кут Б, кут С, кут Д невідомо. Так, розв'язання. Так, що получається? Так як. Так як, АК висота. Так, вона ще являється медіаною в трикутнику А тому що БК дорівнює КЦ, так? А вона являється, висота є медіаною. Равнобедренный треугольники. Получается отсюда, имеем, что треугольник АВС равнобедренный. Так, значит, если он равнобедренный, то стороны AB, сторона АВ равна стороне АС. Так, так. Но АВ равно ВС, следовательно, и ВС равно АС. Значит, все три стороны между собой равны то есть треугольник АВС равносторонний. Равносторонний. Так. А так как он равносторонний, значит все стороны и все углы у него равны. Значит угол В будет 60 градусов. Так, если угол Б 60, То угол B равен углу D тоже 60 градусов я к протилажнику Тиромба. Ну, чтобы найти угол А, надо 180 отнять 60 будет 120 градусов. Угол А у нас равен углу С. Равен 120 градусов. Почему мы отнимаем 180? Напоминаю, потому что угол А плюс угол Б. Їх сума 180, як прилеглі кути до однієї сторони. Так, і знайдемо друге питання. Так, друге питання треба знайти периметр ромба. Периметр а, Б, С, Д. Ага. І додаються условия, що менша діагональ, тобто АС, дорівнює Б сантиметрів. Так. Ну, що виходить? В будь-якому випадку, так як висота, висота є медіаною, в трикутнику АБЦ, то? Трикутник АБЦ, Рівнобедрений. Так. Ну, і, звісно ж, ми вже довели, що АВ дорівнює АС, С, А, Б, С. а Б дорівнює ВС. Ну, а сюди следує, що Б С равно АС. Значить треугольник. Он еще і равносторонний. Рівносторонній, так? Чи всі сторони равны. Ну, если всі сторони равны, а меньшая диагональ у нас b, значит все стороны тоже равны b. Так, периметр это 4 умножить на AB, а, так как все стороны ромба ривни. Так, все стороны ромба ривни, тому можно написать, что это 4 умножить на AB. А, ну, AB а у нас поэтому периметр 4 b сантиметров Відповідь 4 b сантиметров. так номер 434 доводить що середини сторін прямокутника є вершинами ромба так Голинчик. Так, с середина сторон, Тобто ось сторона, ось, то есть середина и ось. И з'єднуємо. Так, значит, этот кусочек крайне этому, этот, этому, этот, этому, этот, этому. Этот, этому. Так, потому что противоположные стороны рим Так, надо доказать, что ну, написано МНКП, например. Так, дано нам дан прямоугольник АБСД, это прямокутник Так, нам даны на середины, ну значит, БН равно НС равно АП равно Д, ну, потому що противоположної сторони равний, значить, і кусочки їх теж равні між собою. Так, і С равно КД равно МБ равно А Так, і нам треба довести, довести, що МН. Если мы рассмотрим четырехуголь... все треугольнички, вот эти, разглянем трикутник МБН, трикутник КСН, трикутник МАП, трикутник КДП что мы имеем? Эти треугольники. Трикутники рівні за двома катетами. Так, і з рівності трикутників маємо рівність сторон. Сторон. Яких саме МН дорівнює НК, дорівнює КП і дорівнює МП. Чотирьохугольник МНКП є паралелограмом, так як протилежні сторони. стороны попарно я вот здесь запишу попарно ревни так а так как все стороны ревни